Багато хто чекає зиму 2023-2024 років з острахом, адже минулого року нам майже пощастило і морози були не дуже суворими. Наступна зима в Україні не сильно відрізнятиметься від попередньої, що дає надію, адже є всі шанси того, що у випадку короткочасних блекаутів та знеструмлення українці не замерзнуть у квартирах та будинках. До цього слід ретельно підготуватися. У грудні 2023 року середня температура повітря вдень триматиметься близько -1 градуса. Вночі вона коливатиметься від -8 до 0. Найвищою температурою у грудні може стати навіть +7 градусів. А значних опадів синоптики не прогнозують. Січень 2024 року подарує українцям потепління. Середньою температурою буде 0 градусів, однак температура повітря коливатиметься від -5 до 8. Рівень опадів, за даними синоптиків, очікується низький. В лютому 2024 року буде прохолодно. Середня температура за прогнозами становитиме 0 градусів, але це на градус вище, ніж минулого року. Очікується незначна кількість опадів, а температури вночі сягатимуть мінус 11 градусів. Українцям слід заздалегідь подбати про утеплення квартири чи будинку, утеплити слід вікна, двері, балкони чи лоджії. Не забувати про теплий одяг, павербанки, зарядні станції та свічки. Сподіваємося, що наступна зима пройде для українців без суттєвих проблем. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.